Хочемо пограти в одну гру, називається «Правда або брехня».
Брехня, Олексій, я не хочу грати ні в які ігри, я хочу холодця просто поїсти.
А, та він спеціально це зробив, щоб з'їсти холодця.
Ти що подивився?
Я вгадав.
Олексій, я вибачаюсь!
Перед переглядом обов'язково наїстися треба.
Ну, війну. Бач, молодець, не їсть холодець.
Коротше, я піду.
А, шановне панство, з цими шановними кібершпротами, пан Сергій та пан Олександр, ми, власне, хочемо пограти в одну гру, називається «Правда або брехня». І сенс цієї гри заключається в тому, щоб дізнатись, наскільки ці факти, які будуть озвучені, наскільки вони правдиві і вірні. Тобто 5 фактів про кожного холодця кібершпрота. Ну і, власне, треба визначити, наскільки ці факти правдиві або брехливі.
Брехня, Олексій, я не хочу грати ні в які ігри, я хочу холодця просто поїсти.
Ні, почекай, для того, щоб поїсти холодця, треба заслужити його, як мінімум.
Можна просто піти звідси, мені здається, вам двох там гарно.
<laughs> Іди, уходь.
Ні.
<laughs> Все, давайте.
Те, що ви хочете робити, ви робити не будете, тому що це
Вибач, будь ласка.
Це диктатура.
наказ. Так, це диктатура і...
Ну да, барона треба слухати.
Так.
Понятно.
Увага. А ми маємо вдвох відповісти.
Брехня.
Кожен сам за себе.
KARAT13.
Брехня.
Бля, ну враховуючи те, що в мене був Леон Кіллер, то, напевно, KARAT13 нормально.
У тебе ще краще є один нікнейм, до речі, а можна, будь ласка?
Ну, то вже наступний факт. Я думаю, що KARAT13 це правда.
Брехня. Я їм?
Easy.
Nice!
З ускладненням.
А, та він спеціально це зробив, щоб з'їсти холодця.
Так, а що, які правила? Ну, це хрін, ну починати треба з хрону. Ну ми ж холодець їмо, ну логічно, правильно?
Ну, напевно, так, логічно.
Так,
Так.
Треба з найгіршого починати.
беру.
А найгірше така, як це?
Беру.
Ти не можеш визначити найгірше.
Я відчуваю, що аджика, можливо, найгірша, типу.
Дивись, Сергій, це як діти, розумієш? В тебе немає улюблених або не...
Олексій, ми відео знімаємо, бо це не, ну.
В сенсі все їсти не треба.
Дивись, соуси.
В сенсі трошки їсти. Ти чуєш, що кажуть?
Так з'їж уже скільки хочеш.
Я ще потім ваші з'їм.
Та без питань. Про Петрика, так. Петрику зараз десь скільки?
Скільки йому років?
27-28 років, правильно тобі, Сашка?
Під 30, йому вже 30, по-моєму. Я думаю, що це неправда.
Дивись, я думаю, що це правда.
Що?
Правда? Правда?
О, бачиш? Ти проїбав, їж.
Так ти ж теж сказав, що правда.
Я сказав, що неправда.
Ні-ні-ні.
Молодець.
Бачиш, молодець, не їсть холодець.
Коротше, я піду.
Ти можеш підсунути до себе і взяти
Дивіться, я. Мені не треба було. Дякую, Олексію. Мені.
трішки побільше взяти.
Прикол в тому, що я в дитинстві в комп'ютерних клубах грав в Counter-Strike, ну точно не 1.6 версії, якась, типа, більш стара.
А, тобто точно, але ну якась інша.
Ну, не 1.6.
Ну, тобто, я точно пам'ятаю момент, коли я почав грати в 1.6, і для мене це було ніби перехід на якийсь новий level.
Понятно.
Коли у Кольта був зум.
Да.
Це тільки супер олди таке пам'ятають.
Ой, я
Тобто, ну, я до цього грав щось інше, але що це конкретно було?
дуже смачно, до речі, дуже раджу.
Прикинь, четвірка, ну зараз я програю, я те саме.
Класна штука. Добре.
Четвірка, прикинь. Ой, не четвірка, а еска з зумом, як у Ауга. Тільки без кругляша, тобто тільки збільшення.
Да. Я скріншоти такі бачив.
Да, так, я реально грав, да, це там навіть це до 1.3, по-моєму, ще там версія бета 5.1, 6.1.
Це 1.3 якась чи щось таке, ні? А може раніше. Да ну, Олексій, я не вірю, <laughs> що це могло статися. Ви що?
Та я в шоці. Не знаю.
А як це чисто теоретично можливо, типу?
Ну да, я думаю, це Ні, ну дивіться, поцілунок це типу підійшло дві дівчинки і в щочку цьомнула. Чи поцілунок в губи?
Ну, це не рахується перший поцілунок.
Почекай, це не рахується як поцілунок. Хто це в щочку? Це ж не поцілунок, ну, Сергій.
А, ну тоді я вважаю, що це брехня. Ну це, якщо, Олексій, у вас це сталося в житті, я вас дуже вітаю, ви молодець.
Ну, просто чисто теоретично, ну, тобто, це
<laughs>
Фізично це неможливо, давай так.
чисто фізично це неможливо, тому що буде перший або буде другий.
Ні, це як це неможливо?
Але знаючи Олексія і знаючи те, і знаючи.
В сенсі не поняв, ти просто береш і з двох боків і все.
Ну,
Ну, це можливо тільки у однієї людини на цій планеті, і це Олексій, якщо і можливо.
І одночасно.
Тому я думаю, що це правда.
Брехня, я ж кажу.
так, це правда. Да.
Блін, я вгадав.
Ти що подивився? Олексій, я вибачаюсь! Так. Поки що дві штанги поспіль.
Давай побільше, побільше сип, ну, в цьому ж прикол.
Да, ти щось...
Та я з'їв, мені вистачило, Сашко, чесно кажу.
Ні, так давай, ну, треба ще більше, якщо вистачило.
Друже, я взагалі не бачу сліз цього розпачу або щастя в твоїх очах.
Цікаво, що це? А це дві різні гірчички чи що це?
Ну, ймовірно, так.
Одна, мабуть, така потужніша. Ну давай, сподіваюся, це вона.
Так. Ти можеш так хапануть, щоб это...
Щоб тебе аж пронесло.
Щоб аж перевернуло?
Та ні, я думаю, це пізніше сталося у нього.
Пізніше. Я думаю, що це неправда. Поцілував жінку? Ні, ні.
Я вибачаюсь, ми гидота.
Гедота соус? Чи жінка?
Поєднання. Поєднання гидота повна.
Поцілувати жінку. Краще б хлопця. Окей, а я думаю, що це неправда.
Я думаю, що це правда.
Nice.
Звичайно, це брехня. Ну, я вважаю, що сценаріст трішки не підготувався.
Легенда, легенда. Так. Що це? Це аджика якась чи що це?
Як тебе дві людини цілували одночасно?
Да, це аджика.
Поясни мені, будь ласка. Ти адекватний, Льоша?
Це було дуже прикольно. Я пам'ятаю це прям...
Я вірю. Це був ще твій, ну,
Одна була пані Світлана, а друга пані Ольга. Мої однокласниці.
Добре.
Мені здається, що Сашко не любить сало.
Після холодцю з аджикою.
Чомусь у мене є відчуття, що він не любить сало, як і я. І тому це, напевно, брехня.
Я обожнюю сало і схоже на те, що це дійсно брехня.
Дві брехні відповіли ми. Easy, не їмо.
Але я дуже люблю все одно картоплю з салом.
Так ти бачиш, скільки я тримаюся?
А ти сало любиш у висновку, да?
Угу.
А, окей.
Тобто ти картоплю з салом, типу, не дуже любиш.
Мені повезло.
Ні, я люблю картоплю з салом, але це не найулюбленіше.
Просто не найулюбленіша страва.
Да.
Окей.
Враховуючи нікнейм цієї людини і його минуле.
Бля, як нікнейм пов'язаний з тим, що мені розбили пачку, я не можу зрозуміти.
Я ще знаю, який ви були дуже крикливий в молоді ваші роки.
Де логіка?
Ну, ви і залишилися таким, звичайно, але інколи у вас енергії не вистачає, особливо коли з Сенькою разом поєднуєтесь. Ну, ти що думаєш?
Мафії. Я думаю, відповісти не так, як ти відповісиш.
Мені здається, що це правда.
І це буде виграшна стратегія.
Да?
Поїсти ще холодця?
Так.
Дайте відповідь, шановне панство.
Правда буде. Правда.
Так, це правда.
Дивіться, я відповів правда до того, як ви мені відповіли, а він відповів би навпаки. Тобто він програв і він зараз їсть.
А він взагалі нічого не відповів.
Добре, добре. Ну,
Блін, він тупо задоволений. Ні, тобі, ти ж тільки що їв яєчко.
холодець з аджикою не рекомендую, взагалі не смачно. Чесно, я не знаю, хто придумав аджику, типа в холодець.
А вона гостра?
Ну, таке, типу, вона трошки гостренька, ну це просто знущання взагалі над смаковими рецепторами.
Спробуй ось це. Це поки що з двох гірчиць це ось найгостріша.
Яка з них жорстче?
Ось ця жорсткіша була.
От це давай мені.
Тримай.
Жорстче.
Давай.
А жорстче була.
Насправді, холодець завжди треба їсти з хріном. Бачиш, пан холодець цілий.
Ні. Дивись, з хріном ок, з гірчичкою теж добре, але ну точно не з аджикою.
Можна їсти.
Ну аджика це вообще крінж.
Ні, аджика це для м'яса, мені здається, більше приправа така, не?
Ну, так.
Я з картоплею, до речі, їв ком'ячкою. Пюре.
Ну, таке.
Ну, це багато я взяв, нормально. Відчувається.
Манку?
Як їжу, чи як.
Так вона ж наш teammate, як він може не... Тіммейта треба тільки любити. Ну, типа, ти не можеш хейтити те саме.
Ні, ну, знаєш,
Погоджуюсь?
Це якась є передісторія, напевно, і в них там десь хейт. Так у мене з Манкою теж є передісторія, кліп потім скину. А те саме. Але я не думаю, що це, типа, ненавидить. Ну, типу, суто за логікою, ну, ти не можеш задавати тут таке питання в присутності Sergiz'a і Манки, тому це піздеж. Брехня, тобто, вибачте.
я точно знаю, що Sergiz ненавидить Сеню, то що він пограв з ним один раз на лонгі на Дасті. От.
І на Анубісі на Б, да?
От. <laughs>
Це прям в серце було.
Сенька важкуватий teammate, особливо зараз, коли пріоритети інші.
От. Тому Sergiz точно може ненавидіти своїх тімейтів. Я думаю, що він там з Манкою на банан на інферно сходив один раз і все. І після цього вони просто не можуть один одного більше знати.
Я думаю,
Тому я думаю, це правда.
що це неправда.
Nice!
Блін.
Сашко, ми змусили його їсти.
Що ще раз?
А! Хорош, хорош. Манка, я обожнюю манку, але проблема в тому, що в мене після неї, як це називається?
Як можна не любити манку? Це ж взагалі.
Я обожнюю манку, але в мене ця, як це, до лактози.
Не відволікайтеся, будь ласка.
До лактози, знаєш, коли мені, коротше, я з'їм манної каші, потім мені півдня погано, болить живіт, холодець з манкою. Блін, ну це нормально, до речі, це хто придумав, тому повага.
Без м'яса взяли? Це дуже погано, беріть більше. О, да, це добре.
Він головне, що хрону нормально навернув.
Давайте наступне питання.
Угу.
Чого? <laughs> Асоціації кіберспорту України чи чого?
Я був цим йогуртом.
Президентом, так президентом це ж, ну, президентом чого? Типу.
Давай подумаємо, чого. Ну він же ж не каже чого, значить ти маєш типа сам додумати. Правильно? Ну, типу, дивись. Він же захищав цей диплом з журналістики, да?
Але там інше, там магістр,
Ну да. Він міг би бути якийсь президент якоїсь профспілки, типу, в університеті.
блін.
Знову ж таки, виглядає як типу, питання з тим самим, знаєш, таким
Як з манкою було.
підтекстом, як з манкою, да. Тому <laughs> був президентом.
Да, був, погоджуюсь.
В гімназії?
А що це президент гімназії? Я не розумію просто.
Можеш пояснити?
Ну, це як головний учень, який, ну, не в класі, а взагалі в школі.
А, в класі, типу, як в школі староста?
Староста чи що?
Ну, тобто, мене обирали на виборах, у нас була демократія.
А, це зараз називається гетьман. Ой, бля! Моя повага. Зашкварне.
Якщо б цього не було, то мені здається, цей факт би ніяким чином в голові не всплив ні в кого.
В цьому є логіка.
Є відчуття таке. В цьому є логіка, і тому я кажу, що це брехня.
Але
Та ні, ну це могло бути, ну, до 14-го року спокійно.
Могло просто або він мене обманув, ось цей старий тарантул, він щось або знає, або <laughs> щось сталося.
до 22-го. Два рази обманув.
Да.
Коли казав факт і зараз.
Да. Я брехня кажу, а Олександр правда.
Я кажу правду, я вірю, ну, Олексій може все.
Тобто Кубок Росії коментував, Кубок Криму не коментував.
Бля, ну легенда, слухайте, ну це повага дуже.
До речі, якщо б це був Кубок Росії, то я б, до речі, відповів, що правда. Це можна повірити.
Будь ласка, передайте цей матеріал до СБУ, Служба Божа України розбереться з цим додіком.
Так, Олександр. Ну, це така, це трішки лайтовіше, хоча, можливо, я мало взяв, і тому воно буде нормально.
Моя повага творцю цього холодця. Моя повага.
До речі, реально непоганий холодець.
Дуже смачно, дуже. Давай.
Вважає, що вуса – це повна хуйня.
Я, здається, йому навіть задавав з цього приводу питання, і він такий, типу, крінжанув. Тобто, скоріш за все, він зараз вважає, що це... Але ж він ще молодий, він ще пройде років 10, і він сам буде ще носити ті вуса. Я думаю, що да, це правда.
А я не думаю, що Sergiz настільки ідіот.
Да ти оборзел, типуля, вообще, ту поставу даю.
Ти зараз одразу в борщ дасть.
Ти чуєш, ми скоро вийдемо звідси і там будемо розбиратися.
Хейтить вже всіх просто в команді, чел.
Ні, так він же вуса хейтить, а не вус.
Ну, я кажу, ну я просто про нього кращої думки. Я думаю, що він не може опуститися до такого рівня, щоб хейтити вуса.
Блядь, ну тут же ж вуса як з манкою, you know? Це ж типа, тобто вуса, мабуть, як сам цей елемент ну, обличчя.
Ні, ну я не про тебе думаю. Я як елемент обличчя, да.
Коротше, я думаю, що це правда, що він дійсно хейтить і не те, тому що молоді, вони, типа, от життя ще, знаєш, не нюхали, не знає там, тому, да.
Ні. Ні. Nice.
Що це правда?
Я ідіот.
<laughs> А я їм холодець.
Тобто це неправда, виходить, що ти не хейтиш вуса.
Ні, це правда. Ти б їв, якщо б це була неправда.
А, я сказав, що неправда.
Ти відповів правда. Ти відповів правду.
А, я сказав, що це правда. А тобто ти насправді...
Так. Ну я хочу вуса.
Бля, я заплутався.
Мені здається, ну дивіться.
Ні, почекай. Хай відповість.
Дай відповідь.
Це важливо.
Я не можу просто зрозуміти, ти хейтиш чи не хейтиш.
Дивись. Дивись, я хочу вуса на собі. Я, типу, не дивлюсь на людей в цьому плані.
А, да, ну так це ж правда. Те, що я сказав, що це правда.
І тому я кажу, що вуса повна хуйня. Але на людях загалом воно виглядає нормально, якщо підходить обличчя. Типу, от у вас, Олексій, воно добре виглядає.
Дякую.
Ахметова?
Далекий.
Ріната Леонідовича.
Та ми зрозуміли.
Ну він може не знає, він же ж молодий.
Ні, я думаю, що це неправда.
Ні, Ахметова я не знаю, ти що, дурієш?
Ну так.
Я думаю, що це неправда. Схоже на брехню.
Та я теж думаю, що це якийсь прикол.
Це брехня.
Ні, він, я думаю, об'єктивно оцінює свої сили і такого не міг би придумати <laughs> навіть.
Ні, я думаю, що це неправда.
А, блін, мені ж треба було сказати правду. Fuck, я завтикав, ну ладно.
Ти не наївся холодця? Дядя вже з ушей тече.
Ну, до мене.
У нього там і аджика, і
Тому що там full house просто. А можна я з'їм і без черги?
Ні, аджика.
Не хочеться образити.
Ні-ні-ні, я не ображусь, чесно.
Я розумію, що по мені можна понять, що я, ну, такий чисто.
Блять, це не так визначається, Сережа, Сергійко, будь ласка, перепрошую.
З приколом.
Ні-ні, ти не знаєш, як люди думають і чим вони керуються в тому чи іншому кейсі. Тому, що скажеш, щось скажеш?
А він постійно противагу йде.
Бля, ну це таке байтове питання, типа, знаєш, блядь, подумайте, що я дурак, типа, знаєш, отак це звучить.
Ні, я думаю, що він закінчив школу.
Ну, так, але ж це не вища освіта, це середня. І то школа закінчена середня освіта вважається 11 клас.
Але потім він ще кіберспортсменом став, тому я думаю, він.
Ну, і доволі рано. Я думаю, що він не має що він не має вищу освіту закінчену.
Да, а я ставлю на те, що це неправда. Те, що сказано. Ти кажеш, що це правда.
Так. Тобто ти маєш вищу освіту?
Да.
А що ти закінчив?
Я закінчив школу 9 класів, коледж і потім НУБІП.
Це ж Національний університет Б.
Байту і.
І радару.
Мові 43, а що це за хуй?
Що це за хуйня?
Це Петрика, правильно? А що це за фільм взагалі? Я просто.
Ви не дивились цей фільм?
Ні.
Ні, ну це англійська назва ж виходить, да?
Подивіться обов'язково. Ну він, типу, українською так перекладається.
А. Я перше чую.
Ні, ну українською, мабуть, називається фільм 43, скоріше за все, а не Movie 43.
Ні.
Movie 43?
Да, там так і називається.
Прикол.
Це якась така тема, нема такого фільму, я не вірю в це.
<laughs> Нема такого фільму, дядь, це легендарний фільм.
Легендарна хуйня, нема такого фільму.
А оце точно.
Хто знає про цей фільм? Напишіть в коментарях на це якесь що.
Та підніміть руку в залі, вас тут 20-15 чоловік.
Олімпійський, я вас не чую.
Оце піздьош, оці двоє пиздять.
Коротше, це брехня, плюсую, плюсую.
Ладно, пані не може брехати, окей, все, зрозумів. Хлопці можуть, пані точно ні.
Це брехня.
А це його улюблений фільм Movie 43? Ну так у нього може бути не улюблений фільм. Ну, типа, це може бути якийсь інший улюблений фільм, правильно ж?
Ну, звісно, да.
Да. Тому це неправда.
Смачного.
<clears throat> Тобто ми обидва не вгадали.
Так, я ось це не їв ще.
Це мій улюблений фільм, це легендарний фільм абсолютно.
Що це за херня ще таке?
Ну подивишся потім.
Це повна якась движуха, блін.
Це якийсь про зомбі чи що?
Обов'язково подивіться. Обов'язково подивіться, але.
Я навіть уявити по назві не можу, про що це, ну ж.
Да я в натурі якесь там, ну.
Ну так просто подивіться і все.
Хіба що про Велику Вітчизняну війну?
Перед переглядом обов'язково наїстися треба. І потім дивитись, окей?
Да.
Ні.
Мені здається, що це занадто <laughs> легко, щоб відповісти. Типу, це правда. Він програв. Їсти? Скільки ти? 4999 програвав?
Він ніколи не програє.
Я взагалі, типа, ну.
Він ніколи не програє, я монстричний матч, який поки грав, він взагалі скинув свої <laughs> і пішов кудись.
Та наци викинув, наци викинув. Ні.
Так, а дай мені аджику, Сашко, будь ласка. Я не
Слухай, ну
<laughs> Ти
пробував.
яким.
вирішив.
А я єдину її не пробував просто.
Ну, смачно.
Дивись, я людина, має бути логіка, Сергій, в усьому має бути логіка. Я людина сімейна. Чи може сімейна людина дозволити собі 5 тисяч доларів програти?
Ну, слухай, ну ти ж не завжди, напевно, був сімейною людиною, правильно? Я просто не знаю, ну ти давненько, до речі, одружений, тому да, можливо.
Ну, це правда. 16-17 років.
Ой, фу, що це за. Угу.
Та це жахливо, аджика це вообще.
Це що, це аджика?
Аджика з холодцем.
Ні, аджика, мені здається, тільки до м'яса. Ні.
Це в унітаз викиньте взагалі кудись.
Це хтось дав штангу, да. Так, друзі, ви подивилися легендарне, знамените шоу з не менш легендарними холодцями. Пан Сергій, пан Олександр, пан Олексій з великим задоволенням для вас записали це відео. А якщо ви додивились його до кінця, я сподіваюся, що ви це зробили, поставте вподобайку, напишіть коментар і підпишіться на канал. Контенту буде більше, він буде більш якісний і...
І хто не поставить лайк, той аджику з'їсть з холодцем.
Повна фігня, до речі, взагалі засуджується.
Поставте, поставте.
Я ідіот.
А я їм холодець.